Щоб ідея була реалізована, вона має оволодіти масами. Тому ми хочемо, щоб якомога більшість активних людей, яких чують, яких поважають і яким вірять, зрозуміли, наскільки важливо провести реформу децентралізації. І ці люди зможуть пронести цю інформацію далі до інших людей, і тоді Україна нікуди не дінеться, вона буде вагітна необхідністю провести системну і комплексну реформу. Фактично, концепція реформи розроблена, вона затверджена урядом, але це загальні такі глобальні мазки. Але все знаходиться в деталях. І от коли людина не розуміє деталей, вона боїться загального. І тому ми переводимо розмову із загального до детального, і потім ці детальні обговорення переходимо знову в загальне, в юридичне регулювання. Тому це такий діалог, це не просто розмова, ну як ми когось вчимо, ми говоримо, що є, що може бути, і чуємо, що люди говорять, які у них є побоювання, які ризики можуть виникнути, і де кожен себе може знайти в цьому процесі. На сьогодні зроблено кілька кроків. Ну, є концепція, є закон про співробітництво територіальних громад, який набув чинності днями, напевно, буде закон про об'єднання громад. Ми підготували вже проект закону про місцеве самоврядування, про місцеві державні адміністрації. Зараз на виході проект закону про адміністративно-територіальний устрій і будемо займатися законом про місцеві вибори. І таким чином за кілька місяців ми будемо мати повний пакет проєктів нормативних актів, які забезпечують проведення реформи.